Відео зі звуком під час демонстрації екрана в Google Meet. І так, подивіться, в мене на сусідній от Google Meet, от сусідня закладка, я відкриваю відео, яке я буду демонструвати.
Якщо ви
І коли натискаю «Розпочати презентацію», ви бачите, в мене є три режими. Я обираю саме режим Chrome. І всі закладки, які в мене відкриті, я обираю саме ту, де в мене відео. Обов'язково ви тут подивіться, що було надати доступ до аудіо, надіслати. І подивіться, зараз діти, от бачите, да, вони бачать оцей екран ваш, ви вмикаєте, можете зробити
працюєте з документом, то пропоную вам декілька
на весь екран, відповідно. І подивіться, я вимкну зараз звук. І подивіться, вони бачать саме оце, що ви показуєте, зі звуком, тому що у вас тут стоїть звук презентації. Все, це 100% буде, я вам зараз монтую. Зараз я через одну програму показую, як це я налаштовую, а потім прямо вставлю фрагмент з Google Meet, як воно записалось, як ця демонстрація була. Тому в цьому випадку 100% звук буде йти. Тому зупиняю презентацію, давайте ще раз перейшла, от, вмикаю, отак бачать діти.
порад. Перше, як дізнатися,
Все, тому спробуйте.